П'ять фактів, чому вам це потрібно. Додивіться до кінця, аби дізнатись щось нове. дев'яносто сім відсотків людей помічають зовнішню рекламу щодня, навіть якщо вони не планували цього. Це один з найбільших ненав'язливих способів донесення інформації. Така реклама працює двадцять чотири на сім. Банер чи вивіска не вимикаються і постійно контактують з потенційними клієнтами. Миттєве формування асоціацій, яскравий колір чи форма здатні закарбувати бренд в пам'яті краще, ніж довгі тексти в інтернеті. Підсилює довіру. Компанії з помітною зовнішньою рекламою виглядають стабільними та серйозними в очах клієнтів. Охоплення сотень тисяч людей. Одне вдале оформлення бренду бачить більше людей, ніж середній пост у соцмережах. Чи згодні ви з нами або ж вважаєте інакше? Залишайте вашу думку в коментарях.